Ну, Наташечка трішки в шоці. Замовляла минулого року на агромаркеті е, насіння помідорів «Волове серце». Ось вони і ось, так, ось, ось, ось «Волове серце», один грам, так, п'ять вісімдесят п'ять ціна, зі знижкою три шістдесят три. Добре, так, в цьому році я вирішила їх посіяти, тому що в минулому я не встигла, було вже пізно. Так, дивіться, ось один грам. Торгова марка «Весна». Читала відгуки, що ця торгова марка «Весна» – це від Агро-Маркету, це їхнє насіння. Тож, розпакувала я цю пачечку. Зараз якраз досіваю помідорчики, ті, що в мене були не посіяні. Так, в лютому сіяла і зараз теж. Де насіння? Три насінинки. Ні, чотири, там ще одна є. Бачите? Це один грам. До прикладу, купляла в Аврорі фазенда помідори, теж один грам за дві гривні акція. Ось, дивіться, один грам. Зараз покажу. Звичайно, переважити я не можу, в мене немає такої ваги на грами, як в ломбарді. Ну, ось, дивіться, скільки тут насіння. Тут я повірю, що є один грам. Ну, не знаю, скажіть, будь ласка, своє враження, чи ви замовляли насіння на агромаркеті і як вам? Ну, таке. Чотири насінинки. Ну, я розчарована, якщо чесно.